Привіт! Для того, щоб зареєструватися в сервісі ChatGPT, потрібно, по-перше, нам потрібно встановити VPN на свій комп'ютер чи ноутбук. Пропоную поставити Proton VPN. Як його встановити? Нам треба создати облаковий запис і треба зареєструвати free-версію безкоштовно. Далі ім'я. Создаємо ім'я, придумуємо пароль, згенеруємо пароль і адреса електронної пошти, куди прийде підтвердження. Создаємо аккаунт. Я людина, все, йде создання аккаунту. Далі показує скачать Proton, можна сразу скачати. Чи вибираємо, куди ви хочете, там Android, iOS, Windows, Mac, Linux. Завантажили, далі встановили програмку, і треба в програму буде залогінитися. Коли ви поставили програму, вам треба вибрати Японія. Японія, щоб підключитися. Тому що якщо не підключите VPN, то з України не можна зареєструватися на цьому сервісі. Так, йдемо Японія, підключити, підключаємо. Зараз подумає. Поки воно думає, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, буду відповідати. Так, от, бачимо, підключило. Тепер йдемо Open AI, і нам треба зареєструватися на цьому сайті. Йдемо вниз, DAL to E. Ось. Зареєструватися. Тут ми вписуємо ту пошту, яку хочете. Наприклад, я впишу свою. Далі я не робот, спам-фільтр пройти, далі Continue. Придумайте якийсь пароль. Якщо ви бачите, що недоступно в вашій страні, значить, потрібно зайти сюди, VPN ваш, отключиться. Опять вибрати Японія, подключиться. Переподключиться буває таке, що не працює. Так, нам прийшло підтвердження на пошту. Треба підтвердити email адрес. Email підтвердили. Тепер заходимо, вводимо наш email, натискаємо капчу, проходимо, натискаємо Увійти. Далі пишемо наш пароль. Все. Після того, як ви ввели логін, ввели пароль, треба назвати ім'я, придумати. Далі нажимаємо Continue. І тут нам треба ввести номер телефону любої страны, кроме України. Є перший варіант, безкоштовний. Це можете попросити там знайомого чи друга, який живе десь в Європі чи в США, щоб він продиктував вам номер телефону, ви сюди його ввели, тому чоловіку прийде смс, ви введете сюди код підтвердження і все. Чи можна скористатися сервісами? Ось такий є сервіс. Я посилання прикріплю, відео буде. 3 бакси стоїть Верифікація в чаті. Є отакий сервіс, тут стоїть 2,49. Чи ось ще є сервіс, тут коштує, от, бачите, 0,5 на 15 хвилин для прийому SMS. 0,5 доларів. Но коли поповняєш счет, то просить поповнити на 3 долари. Ну, самий кращий варіант — це знайти знайомого на його номер телефону той страни, де він проживає. І все. Як це виглядає? Ось так це виглядає. ChatGPT. Сюди ви пишете якийсь запрос, наприклад, коли з'явилась перша фотокамера. І він подумає, та й буде. Бачите, я написав на українській мові, а він переклав на російську. Також можна на англійській мові писати. Ось такий цікавий сервіс. Побачимося в наступному відео.